Дні сповнені теплом, взаємопідтримкою та гордістю за тих, хто щодня захищає країну. Напередодні Святого Миколая та Дня Збройних сил України до Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер два завітали військовослужбовці. Вони привітали дітей зі святом та передали іграшки й творчі набори. Діти також підготували для захисників свої подарунки – малюнки, поробки та солодощі. А колектив центру отримав подяку від військової частини за тривалу волонтерську підтримку.
Дуже приємно, що отак от ми інтегруємося, що ми співпрацюємо з військовими, що ми знаємо про їх потреби як волонтери. А сьогодні ще і Міжнародний день волонтера, і мені дуже приємно, що керівництво частини відзначило наш колектив подякою за активну волонтерську діяльність. Знаємо про потреби військовослужбовців і не тільки самої частини, а й родин військовослужбовців саме, ну, будемо так говорити, з перших вуст. Тому ми влаштовуємо різні такі спільні, інтеграційні, гарні, теплі, душевні, сердечні заходи.
Головна мета – показати діткам, що вони особливі, що про них не забувають в цей важкий час для нашої країни, що захисники з ними поряд, і щоб вони відчували і тепло, і щирість, яка у нас взагалі є до них. Емоції просто переповнюються, неймовірні, бачити ці очі, які горять просто від радості.
Уже кілька років центр та військова частина проводять спільні святкові заходи. Діти підтримують захисників, а військові дарують малечі увагу та тепло. Пропустили лише минулорічне свято, адже виконували бойові завдання на східних рубежах, розповідає представник частини.
Намагаємось і інші заходи з навчально-реабілітаційним центром проводити по своїй можливості. І дуже цінуємо ту допомогу, яку вони нам надають, тому що це неоціненна допомога для військових. Навіть в звичайних дитячих малюнках вони підтримують неймовірно, дуже сильно важкі ці моменти, які ми переживаємо.
Після візиту до закладу свято для дітей продовжилося у молодіжному театрі. Тут для учнів центру та родин військовослужбовців показали виставу «Аліса в країні мрій». З подарунками допомогли благодійники, а ресторатори підготували солодкий стіл, какао і імбирні пряники.
Партнери, які нас завжди підтримують, це А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Руслан Волок, це е, приватний нотаріус Олександр Красногор, велика така діаспора у Франції, які на всі свята передають нам солодощі і цьогоріч передали адвенти. І е, кафе, ресторан «Веранда», який влаштовує солодкий стіл, е, готує, випікає смачні запашні імбірні пряники. Гостинно нас приймає молодіжний театр. Це дуже важливо, що Артисти ніколи не забувають про наших учнів.
Підтримка, яку діти та колектив центру отримують у такі дні, справді має велике значення, і її забезпечують не лише партнери та військові, а й місцевий бізнес.
Бізнес обов'язково має бути соціально відповідальним, і ми раді бути корисними, раді долучатися до будь-яких організацій святкувань для дітей навчально-реабілітаційного центру, і ми намагаємося підтримувати їх на постійній основі.
Військовослужбовці наголошують на важливості таких заходів, особливо у воєнний час.
Ми хочемо, щоб наші діти жили в Україні, нікуди не виїжджали. І для цього хочемо створити е, безпечні умови. Тому, можливо, зараз так і держава, і Бог, да, два свята совпали в одну дату. Можливо, нашим дітям зараз от якраз не вистачає цих свят, е, тому це важливо проводити якомога частіше, знаходити для них час, бути з ними разом. Дуже погано, що багато батьків і матерів зараз не можуть бути зі своїми дітьми, і багато з них, на жаль, вже навічно.
У центрі кажуть, підтримка партнерів, військових і благодійників допомагає створювати для дітей атмосферу свята навіть у непростий час. А увага і турбота – це те, що сьогодні найбільше потрібно кожній дитині.